Панове, привіт! EA Sports випустили нове СБЧ, де ми отримуємо пак з легендою 92+. Не плутайте з попереднім, де був пік. Тепер пак і одна карта, і умови для збірки досить дешеві, тож поспішайте зібрати і спробувати свою вдачу, тому що є шанс піймати щось класне, мені пощастило. Крім того, я зібрав нову FUTTIES карту Луки Модріча і ще купив собі в атаку легенду, з якою не грав у жодній версії Ultimate Team. Ну що, в основу? Тут не пік, тут просто один гравець. Ано. Німеччина, може, Матеус якийсь класний. Але не Швайнштайгер. Вау! Солідний дроп. А я тут Модріча хочу збирати, то що буде парочка така? Гарно. Гарний малий. Є ще пак? Давай тільки я форму поміняю. Хрватська. Під Луку Модріча. Хоча, як на мене, трошечки замало квадратиків. Мені подобалися ті версії, де їх було багато. Хто другий? Ой-ой-ой, ясненько. З першого разу все забрав. Угу. Угу. Лука Модріч. 97-й рейтинг, який просто готовий обійматися, каже, ходи сюди, обійму. Володар золотого м'яча, всі стати 90+. О, який золотистий легендарний ще колір тут є. Гачечок золотий, єнот золотий, пасульки, арден дриблінг. Модріч має бути в якомусь прекрасному моменті. Можливо, найкращий Модріч в історії Ultimate Team. 5-5, високі воркрейти. Пам'ятаєте, як круто в FC 24 десь протягом місяця, напевно, якщо не більше, Модріч стояв в центрі поля Лігу Чемпіонівською версією. Дуже класно. З ним там в пару взяти якогось міцнішого гравця, і Модріч так круто малював в центрі поля. Прекрасна карта, який тут... Навіть не знаю, який стиль зірності дати, може на базі залишити. Класно, замість Пірло Модріч заходить і хімії нікому не треба. Але в мене тут ще є одна... Опа. Так, Матеусу що ми дамо? Якір дамо, щоб він стрибав. Мотор? Що, він далі не рухається? Та ну. Спочатку хай так пограє, буде видно. Модріч, якщо на базі, а можна дати Хантера. Та й все. Райкард, та хай собі грає з ДСІ. Макманаман, люкс. Хоча я туди Салаха можу кинути, але мені Макманаман подобається, серйозно. Зараз до вашої уваги кілька хайлайтів з успішними діями Луки Модріча. Мотор. Ой, Модріч, який пас. Прекрасний пас від Луки Модріча. Ай-ай-ай, ой-ой-ой. На, ну таке якось заглохло.
І Лука. І Лука. Модріч. Чудово. Я не сумнівався, що він заб'є з тої позиції. У нього якісні удари. Ой, Модріч, так ті передачі ніжно летять, ти що? О, який сейф? Модріч, соло. Лука Модріч. R1 дриблінг Лука. Пішов. Пішов Лука Модріч. Проходить і в соло робить цей гол. 4-0. Ух ти, Модріч. Викрадач. Мбаппе на Модріча і Лука! Лука! Встигає пробити 1-0. Помінялися зараз ролями Модріч і Мбаппе, і саме Кіліан асистував. Оп. Лука. Лука. Модріч. 2-0. Лука знову він. Модріч під finesse. Ну, з такої позиції, коли ще й суперник смикнув трикутником кіпера, то десь на твічі трубу прорвало, чи що? Опа, і Лука. На, о, бляха, якби воно влетіло. Я взагалі хотів дати через себе. О-ло-ло-ло-ло, ну це гол на порожні ворота, ну так не цікаво. Хм. А от звідси цікавіше, Лука Модріч. Ну а тоді хтось із глядачів на стрімі написав: купи собі Чарльтона, ти з ним ніколи не грав. Я так собі подумав, а чом би й ні, цікаво буде. Тож взяв собі найкрутішу версію Чарльтона, яка зараз доступна, і поставив замість Кіліана Мбаппе. Тож Чарльтон, Матеус, Модріч і Ultimate Team Champions. Я навіть не знаю, чи бачив колись гравця, в якого всі-всі-всі стати паси 99. Треба придивитися до Модріча, чи то не так. Павершоти золоті, трівелка золота. Такий він Бобі Чарльтон. Прийшов Чарльтон і всю команду мені тут перекрутив. О, Мартінес. Вперше зіграє проти Мартінеса. Яя Туре? Серйозно? Ну що там Чарльтон? Ой. Гарно, гарно, він дуже лайтовий в контролі м'яча. Тут дуже відчувається Бобі Чарльтон. Оце так дебют. Дуже круто контролює м'яч. Матеус. Бобі, тривелко. На! Вау, Мартінес гарний сейв, я думав, влітає. Що може Векхорста перевірити трошки? Як завжди готовий.
Матеус дуже добре. І Чарльтон. В нього дуже-дуже крутий контроль, я вже то казав. І удари. Такі заряджені, як в Еусебіо в моменті. Контроль крутіший, ніж у Кройфа, я би сказав. Оу, компенсація приїхала. А, ну то був пас на Чарльтона. І Чарльтон забиває гол. Ай. Я. Матеус. О, папа. Заблокувався. Чех, прекрасний сейф. Ололо. Стіві. Стіві! Макманаман прекрасний гравець, я вам кажу, він неймовірний за свої 50 квіксельних тисяч. Як вирішив тут це питання, як відкрився вдало. Стіві, диви, диви, що робить. Чарльтон прекрасно. Векхорст! А, в сраку. Карлос вже тоді, але ще не Зідан ніби. Неймовірний Векхорст. І Чарльтон теж молодець, бо дав дотик гарну передачу. І суперник що, не хоче грати? Крос, Депай. Хто тут 99-й такий? Педрі. Вінісіус. Модріч. Як він класно ті передачі кидає. Така якась суперніжна анімація пасу йде. А, Чарльтон. Ой. Ой. Лука Модріч. 1-0. Векхорст тут відпрацює, як має бути. Отаку. То є винищувач якийсь. Той Векхорст цілий. Боже, який пас від Модріча, це шедевр. Що він закидує? Стрельнути разочок. Елегантно. Уокер, Мальдіні в парі, Уокер там центрбеком. А отуди. Гарно! Ух ти! Yes! Чарльтон! Чудово відкрився. Наклав у шорти. Оп-оп-оп, внизу. Лялька, дивись, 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 що робиться. Ай, забагато!
Я падаю просто. Що він заносить в ці ворота? Вегхорст. Просто Dragon Ball. І Лотар. Лотар дальня, дальня. Ми робимо елегантність. Ми робимо гарно. Ми не просто катаємо ball roll, ми любимо отако. Угу. Какає. Какає, дорогенький там. Можна Модріч. Ой, краса, як він то кидає, боже мій. Ах, Роберто Карлос гарно все робив так в соло собі. Модріч! Ось тоді, коли суперник якийсь відчувся моцніший, Лука зарядив, коли дуже потрібно, трівелку. Гарно виконав. Ну-ну-ну-ну-ну. Є Лука, чудово. До побачення, соточка глибина. І Лука Модріч прекрасний. Отут зараз дав finesse shot, от як має бути. Не зустрічали, можливо, того воно полетіло впевненіше. Я теж насправді ризикнув, то би пасувало зближуватися трохи з кіпером, але я захотів виконати, бо повірив, що він заб'є. Матеус. Дуже багато такої чорнової роботи дає Матеус, перехоплює ті м'ячі. А почесав, а сам. Ще. Люкс. GG. 10-0. Хороша така десяточка на чилі. З задоволенням, комбінаційно, гарно, стильно. Модріч. 9 голів, 4 асисти. Матеуса лише 2 асисти. Але він дуже багато забирав м'ячів. Може, моторчик. Але нічого, не скажеш, що він без мотору якимось дуже важким відчувався. Не був таким вагончиком, як його попередня версія, навіть Team of the Year. Ну, Модріч, він десь такий, як Пірло. От у мене десь є Пірло в складі, от Пірло. Дивіться, 12-11. І то я на нього не грав, от так, як сьогодні на Модріча, що я старався розігнати Луку з глибини, там дати йому закидання, дати йому R1 пас, щось знайти. Пірло це чисто природнім шляхом назабивав, наасистував. Він дуже такий активний в атаці, пропонує себе. Модріч, мені здається, в атаці не настільки яскравий сам по собі, як Пірло, але все одно дуже приємний. Ну і в Пірло ще є золоті finesse shot и, а я їх дуже люблю в цій грі. Але Модріч може і трівалкою, і finesse shot так от через раз закинути, якщо зелений влучити. Ну, в контролі м'яча він класний. І паси це, напевно, найкраще, що у Модріча, вони прекрасно летять. Там якась така анімація магічна. Ну, його, до речі, всі плейстайли на паси є. Та і таке. Ну і Чарльтон сподобався. Я не хочу його поки віддавати, буду собі з ним далі грати.
Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.